Мені подарували сережки від Дениса. Так ми взагалі якось пересіклися вперше. Я підписалась на його сторінку, а потім якось так в один момент, напевно, років через два після цього, ми списались в Інстаграмі. З того дня не було ні одного дня, коли б ми не спілкувалися.
Можна сказати, що ця обставина, ця жахлива ситуація, вона допомогла нам з'їхатись нарешті.
Ми навіть і не планували разом працювати, але неочікувано для нас вийшов такий тандем <laughs> спільний.
Ми вирішили, що вартувало би додавати серденько в то місто, в якому болить. Так у мене є на моєму кулончику Херсон, на Зоряниному Львів. Буквально сьогодні волонтери Українського невидимого фронту нам передали цілий набір гільз. На цій гільзі має бути написано «Слава Україні». Тут просвердлені два отвори, або зверху, або знизу, ну, треба вже подивимось. Це буде як кулон, або як брелок на ключі. І мають продати ці всі гільзи і передати 100% доходу на ЗСУ.
Ми плануємо працювати, не зупинятися, наскільки це можливо. Не зупинять нас обстріли, як про це мріяв наш ворог.